Діви, привіт! Дивимось прогноз на першу половину серпня вже. Що там вас очікує? Яку пораду дадуть вам карти? Так, сила, клас, вищий аркан. Карта буквально сили, могутності, коли ви берете всі події в своєму житті під контроль. Це коли ви зможете все перевернути, провернути на свою користь. Це карта відпочинку, карта сонця, карта внутрішньої енергії, внутрішньої сили. Це карта буквально левів, тому можливо, що в вашому житті в першій половині серпня якусь важливу роль зіграють саме леви, або нове знайомство буде. Так, дивимось далі. Трійка кубків. Карта ретритів, карта відпочинку, карта дівочих вечорів, карта святкувань. Що там у вас в першій половині? Можливо, якісь свята, дні народження відвідувати будете. Ще це карта колективної роботи, але все ж таки більше як святкування, гульбас такий. Так, дивимось, що у вас там ще. Так, що вас ще очікує? Правильно, що тут третя карта. Туз жезлів, карта починань, карта активних дій, карта, коли ви свої думки втілюєте в життя. Це коли ви починаєте робити те, що ви планували, те, що ви хотіли. І от воно, от воно, от воно. І одразу дивіться, туз мечів випав, підходить. Тут подумали, починаєте робити, з кимось комунікувати, втілювати в життя. Отак от воно. Так, і дивимося, з чим ви приходите в середину місяця. Двійка пентаклів, у левів щойно була, карта балансування. Дві роботи, дві мови, два міста, дві країни. Тут, я не знаю, чоловік, діти, робота, особисте життя. От віддали гроші, отримали гроші, отримали, віддали. Карта балансування. От воно про це говорить. Ну, взагалі у вас класні карти такі. Початок, дуже класний старт у вас такий правильний. Так, і дивимось пораду карт. Колісниця, вищий аркан. Карти радять стрімко рухатись вперед. Нічого не боятися, не стояти, не сидіти на місці, не перейматися за те, що щось не вийде. Це карта руху. Карти прямо, ну, розумієте, вони прямо кричать про те, що треба рухатись вперед. І гніть свою лінію. От про що карта говорить. Не боїмося і тупо валимо вперед, робимо те, що хочемо, те, що планували, нічого не боїмося і от підкорюємо цей світ. Класні карти. Обіймаю вас до наступного відео.